Часом буває так, що автори фільму планують створити величезну франшизу, вкладаючи у перший фільм величезну купу грошей. Однак після того, як фільм виходить та провалюється в прокаті, всі плани на продовження руйнуються. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас двадцять провальних фільмів, які мали бути франшизою, але не отримали продовження. Тож, погнали! Ерагон. На початку двохтисячних років Голлівуд шукав нову велику фентезійну франшизу, і Ерагон, заснований на популярному романі Крістофера Паоліні, здавалося, мав достатній потенціал. Історія про юного фермера, який знаходить драконяче яйце і стає вершником, мала стати новим володарем перснів, але в підсумку вийшов фільм «Ерагон», який виявився дуже далеко від успішного творіння Пітера Джексона. Фільм отримав лише шістнадцять відсотків позитивних відгуків від критиків на Rotten Tomatoes з середньою оцінкою чотири з десяти. Найбільше його критикували за слабкий розвиток персонажів, тьмяну гру акторів та прохідний сюжет. Попри такі відгуки, фільм могли врятувати шалені прибутки. Адже, давайте будемо відверті, байдуже на критику, якщо твій фільм збирає мільярди. Однак дива тут не сталося. З виробничим бюджетом у сто мільйонів фільм зміг зібрати майже двісті п'ятдесят, що лише помірно задовільнило двадцяте століття Fox. Через ті фактори студія вирішила не продовжувати екранізовувати книги цієї серії, а їх там, нагадаю, цілих чотири штуки. Особисто від себе додам, що ідея з драконами, яйцями та вершниками, як показує «Гра престолів», може працювати неймовірно вдало, якщо притримуватись першоджерела. Смертні машини. Я б, можливо, не включав цей фільм до цієї підбірки, однак уявіть, сценарій до цієї екранізації написали ті самі люди, що написали сценарій для екранізації «Володаря перснів» – Пітер Джексон, Френ Волш і Філіпа Боєнс. «Смертні машини» мали наслідувати успіх інших молодіжних фільмів, що розповідають про молодих героїнь у постапокаліптичному світі. Однак це були не голодні ігри. Масштабність фільму, можливо, була занадто великою для режисера-початківця і давнього співробітника та друга Пітера Джексона Крістіана Ріверса, який створював усі розкадровки до фільмів Джексона. Хоча зруйновані ландшафти та міста хижаки виглядали гарно завдяки спецефектам Weta Digital, яка, вгадайте що, вірно, належить Пітеру Джексону і створювала ефекти для величезної добірки топових фільмів, в тому числі і для «Володаря перснів». Однак за ці ефекти довелося дорого заплатити, і по фіналу виробничий бюджет склав десь сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів. Що стосується зборів, то вони склали приблизно вісімдесят три мільйони, і за тією інформацією, що я знайшов, фільм втратив приблизно сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, адже витрати на рекламу ніхто не відміняв. Після таких результатів надії на екранізацію всіх чотирьох книг англійського письменника Філіпа Рівза були розбиті.
Ліга видатних джентльменів. Скажу відверто, цей фільм дуже мені подобався в дитинстві, і я хотів би, щоб його продовжили на цілу франшизу. Адже тільки уявіть, в цьому фільмі вони поєднали персонажів з різних літературних творів. Тут вам і Капітан Немо, Доріан Грей, Алан Квотермейн, це головний персонаж роману «Копальні царя Соломона», Том Сойер, Людина-невидимка, Доктор Джекіл та Містер Гайд та багато інших персонажів, які створювали унікальний світ цього фільму. Однак поєднати таку кількість персонажів і використати їх наповну виявилося непідйомною нішею для фільму, через що він отримав лише сімнадцять відсотків схвальних відгуків на Rotten Tomatoes з середньою оцінкою три і шість десятих. Збори фільму також особливо не вразили двадцяте століття Fox, які з бюджетом у сімдесят вісім мільйонів становили трохи більше ста сімдесяти дев'яти. Пізніше автор оригінального коміксу, в якому вперше об'єднались всі ці персонажі, Кевін О'Ніл, сказав, що провал стався через неповагу авторів фільму до першоджерела та порушення балансу між персонажами. Після такої критики про продовження франшизи вже не йшлося. В додачу до всього, Шон Коннері вирішив завершити кар'єру після провалу цього фільму. Шкода, що так сталося, адже це був аналог супергеройської команди в часи, коли це ще не стало мейнстрімом. Телепорт. Вгадайте, про що цей фільм? Вірно, про групу людей, які можуть переміщуватись у просторі за власним бажанням. В основі цього фільму лежить роман Стівена Гулда «Джампер» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який має ще чотири продовження, якщо враховувати книгу, яка вийшла спеціально під цей фільм. І під час розробки сценарію, захоплені ідеєю, ефектами, акторським складом, автори фільму хотіли екранізувати всі наявні книги. Або хоча б зробити трилогію, в якій персонаж буде переміщуватись не тільки в нашому світі, але й в часі та між різними світами, по ходу зустрічаючи людей, що мають подібні здібності. Однак спрощення книги до типового голлівудського фільму призвело до критики фанатів і глядачів, що відобразилося у п'ятнадцяти відсотках позитивних відгуків та середньої оцінки три і шість. Навіть збори у розмірі двісті двадцять два мільйонів з бюджетом у вісімдесят п'ять не врятували франшизу від закриття. А якщо вам подобається це відео, не забудьте тиснути вподобайку, підписатись та написати в коментарях, яке продовження фільму ви чекали та так і не дочекалися. Нові мутанти. Через те, що Дісней купила Fox, нові мутанти нескінченно відкладалися і доопрацьовувалися, поки нарешті не вийшли на екрани всередині дві тисячі двадцятого року, коли обмеження, пов'язані з ковід, все ще впливали на більшу частину світу. Через це, як і більшість фільмів, що виходили того року, зібрати належної каси йому не вдалося. З бюджетом у шістдесят сім вісімдесят мільйонів фільм зібрав трохи більше сорока дев'яти.
Однак ви маєте знати, що початкова ідея франшизи жахів за участю молодих персонажів Людей Ікс від режисера Джоша Буна планувалася у вигляді трилогії, в якій кожен фільм мав бути окремою історією. Другий фільм мав розповідати про вторгнення інопланетян на чолі з Ворлоком, а третій – про кінець світу, натхнений коміксами Інферно. Однак, викупивши Фокс та отримавши права на персонажів, Дісней одразу зупинив можливі продовження, не бажаючи розвивати цю сюжетну гілку. І це, мабуть, і не дивно, адже Фокс завжди робили проєкти, орієнтовані на дорослу аудиторію, в той час як Дісней робить в більшості проєкти для дітей. І фільм жахів, ще й доволі бюджетний, зовсім не вписується в їх концепцію. До речі, перезйомки фільму також були зініційовані Дісней, які вважали, що оригінальний фільм має обмежений касовий потенціал. Зміна оригінальної концепції завжди негативно впливає на якість фільму, тому, на мою суб'єктивну думку, Дісней зробив усе, щоб ця франшиза загнулась остаточно. Золотий компас. Цей фільм мав усі ознаки потенційного блокбастера. Гарний акторський склад, включаючи Ніколь Кідман і Деніел Крейга, бюджет понад сто вісімдесят мільйонів доларів і перше джерело у вигляді трилогії Філіпа Пулмана «Темні матерії», в якому наука та магія тісно пов'язані між собою. На відміну від попередніх фільмів, оцінки та касові збори цього проєкту в рази вищі. Фільм отримав сорок два відсотки позитивних відгуків з оцінкою п'ять і чотири з десяти та зібрав трохи більше триста сімдесят двох мільйонів доларів. І попри значний успіх у світі, американська аудиторія з прохолодою поставилась до нового фільму, адже лише сімдесят мільйонів доларів йому вдалося заробити на американському ринку. Найбільше фільм критикували за те, що йому не вдалося передати магію оригіналу. Однак слід зазначити, що фільм також зіткнувся з критикою різних релігійних місцевих організацій, які закликали бойкотувати фільм, адже за сюжетом оригіналу люди відмовлялися від релігії, ставали атеїстами, а вигадана церква зловживала владою. Авторам фільму навіть довелося редагувати матеріали на етапі монтажу, щоб всі були задоволені, що відобразилось на якості фільму. Через погані відгуки, малі збори в Америці та бойкот з боку релігійних організацій, як стверджує режисер фільму Кріс Вайнс, New Line Cinema і не захотіли знімати продовження попри шалений успіх у світі. Однак «Темні матерії» все ж отримали екранізацію всіх трьох книг у вигляді серіалу, який був сприйнятий набагато оптимістичніше та отримав вісімдесят три відсотки схвальних відгуків з оцінкою сім і шість з десяти. Джон Картер. Між двох світів. Заснований на класичних науково-фантастичних романах Едгара Берроуза, Джон Картер став черговою спробою Дісней запустити франшизу блокбастерів. Режисером фільму був обраний Ендрю Стентон, який до того переважно працював з мультфільмами по типу «В пошуках Немо», «Волі», «Історія іграшок» та інші.
Бюджет на цей проєкт виділили солідний – двісті шістдесят три мільйони тільки на виробництво фільму. Однак такі передумови не допомогли йому стати шедевром. Ба більше, він став одним з найбільших провалів в історії кіно, заробивши лише двісті вісімдесят чотири мільйони. Збитки Дісней на той час склали приблизно сто п'ятдесят мільйонів, що безумовно вбило подальші плани на продовження. Що стосується самого фільму, то він вийшов посередній, отримавши п'ятдесят два відсотки на Rotten Tomatoes з середньою оцінкою п'ять і один. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір для хлопців на Курському напрямку. Ваші п'ять, десять, сто гривень дуже важливі і можуть допомогти зберегти їм життя. Посилання на банку в закріпленому коментарі або можете скористатись ось цим ку ар кодом. Дякую всім, хто долучиться. Гра Ендера. Ще одна невдала екранізація книги «Гра Ендера» була заснована на одноіменному романі Орсона Скотта Карда тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, що отримала визнання критиків. Після прем'єри фільм отримав шістдесят три відсотки на Rotten Tomatoes з середньою оцінкою шість і один з загалом позитивними відгуками. Однак з бюджетом у сто десять мільйонів зміг зібрати лише сто двадцять п'ять. Через бойкот фільму, а точніше автора книги, який був проти легалізації одностатевих шлюбів і виступав проти людей нетрадиційної орієнтації, через що студія Lionsgate публічно дистанціювалася від думки Карда, орієнтовно втративши шістдесят вісім мільйонів доларів. І хоча книжкова серія налічує дев'ятнадцять книг, ні про яке продовження вже не було мови. Останній володар стихій. Заснований на дуже успішному анімаційному серіалі «Аватар. Останній маг повітря», фільм Найт Ш'ямалана з нетерпінням чекали фанати по всьому світу. На жаль, вони отримали переповнений сюжетними невідповідностями фільм з неякісною грою акторів та суперечливим рішенням щодо кастингу. Фільм має лише п'ять відсотків на сайті Rotten Tomatoes з середньою оцінкою два і дев'ять. Найбільше його критикували за сюжет, діалоги та невідповідність оригіналу. Незважаючи на це, фільм зміг зібрати триста дев'ятнадцять мільйонів доларів з бюджетом в сто п'ятдесят. Однак негативні відгуки поставили хрест на його продовженні. Адже цей фільм мав стати першим у трилогії, заснованій на трьох сезонах мультсеріалу. Другий фільм мав стати ще похмурішим. А Найт Ш'ямалан заявив, що хотів ввести Азулу як головного антагоніста. Однак його плани не вдалося реалізувати. Але, як і «Золотий компас», у дві тисячі двадцять четвертому році «Аватар» отримав серіальне переродження від Netflix, яке отримало шістдесят один відсоток на Rotten Tomatoes та оцінку шість з десяти. Вже зараз відомо, що серіал продовжили на другий та третій сезон.
Я номер чотири. Один з тих фільмів, які прагнули стати наступними сутінками. Я номер чотири розповідає ще одну історію про привабливого прибульця замість вампіра, який закохується у звичайну дівчину з тихого містечка. На момент випуску фільму DreamWorks планували екранізувати ще шість книг, заплановані видавцем. Однак повторити славу сутінок їм не вдалося. З бюджетом у п'ятдесят п'ятдесят дев'ять мільйонів фільм зібрав у прокаті сто п'ятдесят, що звучить непогано, враховуючи тридцять три відсотки від критиків та середню оцінку чотири і сім. Від себе скажу, що фільм мені свого часу сподобався, і хотілося більше заглибитись в цей світ, дізнатися про інших персонажів книжної саги, однак DreamWorks вирішили скасувати всі фільми через проблеми з фінансуванням. Ван Хелсінг. А цей фільм, як і Ліга видатних джентльменів, хотів об'єднати класичних персонажів книг, до прикладу Франкенштейна, Дракулу, доктора Джекіла, в один всесвіт, в якому Ван Хелсінг полює на монстрів. І сама концепція фільму, його атмосфера, Хью Джекман в головній ролі мені дуже сподобалися свого часу, і в мене не виникало думки, що фільм можуть не продовжити. Так само впевнені у продовженні були Universal Pictures, які почали підготовку до зйомок продовження ще до виходу першої частини. Вони навіть заплатили за збереження оригінальних декорацій, щоб не витрачати час на їх побудову. Попри те, що Ван Хелсінг зміг зібрати триста мільйонів доларів з бюджетом у сто шістдесят сто сімдесят, студії виявилось цього мало, і бажання знімати другу частину пропало. Однак бажання перезапустити класичних монстрів нікуди не ділося, і в дві тисячі сімнадцятому році вони знов спробували це зробити з фільмом «Мумія», про який ми ще поговоримо у цьому відео, а поки рухаємось до наступного фільму. Мадам Павутина. Можливо, ви не знали, але від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Sony володіє всіма правами на персонажа Людину-павука, включно з дев'ятистами персонажами його всесвіту. Ця ліцензія є безстроковою за умови, що Sony випускає новий фільм про Людину-павука принаймні один раз на п'ять цілих сімдесят п'ять сотих року. І до дві тисячі чотирнадцятого року так і було. Однак після виходу фільму «Нова людина-павук два» плани Sony змінилися. Спочатку вони хотіли продовжити знімати фільми про павука, продовживши їх на третій та четвертий фільм. Однак режисер Марк Веб та актор Ендрю Гарфілд не були впевнені, що хочуть брати участь у четвертому фільмі і взагалі мають на це час. Достоменно невідомо, що там відбулося, але посилаючись на невідповідні касові збори другої частини, яка, до речі, зібрала приблизно стільки, скільки й перша, трохи більше сімсот мільйонів, при бюджеті у двісті, Sony вирішила прикрити виробництво фільмів про павука і надати права Marvel додати цього персонажа до їх кіновсесвіту. Однак, коли павук від Marvel став дуже успішним, Sony, мабуть, почали гризти нігті і в спробі хоч якось заробити на цьому всесвіті, згадали, що в них є дев'ятсот персонажів, які вони можуть використовувати. Саме так з'явилися Веном, Морбіус і, звичайно, Мадам Павутина.
Тож, інвестувавши вісімдесят мільйонів у виробництво «Мадам Павутини», Sony хотіли створити нову франшизу «Жінок-павуків», що могла стабільно приносити їм гроші. Однак збори у розмірі сто мільйонів та одинадцять відсотків схвальних відгуків на Rotten Tomatoes призвели до того, що Sony прикрила майбутнє продовження фільму. Враховуючи, що фільм доволі свіжий, думаю, вам не треба нагадувати, наскільки він поганий. Особисто мені дуже шкода, що Sony не змогли реалізувати потенціал цього проєкту. Суддя Дред. Вперше суддю Дреда ви могли побачити у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з Сільвестром Сталлоне у головній ролі. Тоді фільм не зміг здивувати аудиторію, але хоча б окупив виробничі витрати. Однак у дві тисячі дванадцятому році компанія Lionsgate вирішила зробити ремейк оригінального фільму, що базується на коміксах двохтисячний рік нашої ери, і новий фільм мав стати першим у трилогії. Однак вгадайте, що все вірно, знов ці гроші. Незважаючи на позитивну реакцію критиків, яка склала вісімдесят відсотків на Rotten Tomatoes з середнім балом шість і шість, фільм провалився в прокаті та зміг зібрати лише сорок один з половиною мільйона з бюджетом у розмірі від тридцяти до сорока п'яти. І хоча «Суддя Дред» є самодостатнім фантастичним фільмом, було б цікаво побачити розширену версію цього всесвіту, що приховує багато цікавого. Принц Персії. Піски часу. В свій час Дісней покладав великі сподівання на цей фільм, бажаючи перетворити його на франшизу не менше «Піратів Карибського моря». Однак екранізація відеогри – це завжди ризикована річ, яка може вилізти студії боком. Як ви розумієте, саме це і трапилось. Маючи не найнижчі показники схвальних відгуків у тридцять сім відсотків у цьому топі, з бюджетом у розмірі сто п'ятдесят — двісті мільйонів, він зміг зібрати триста тридцять шість, що встановило рекорд свого часу для екранізації гри, перевершивши Лару Крофт. Однак ця сума не досягла рівня тих самих «Піратів Карибського моря», які свого часу зібрали шістсот п'ятдесят чотири мільйони з бюджетом у сто сорок та були веселим пригодницьким фільмом на відміну від «Принца Персії». Тож, не досягнувши поставленої цілі, Дісней скасував майбутнє продовження. Фантастична четвірка. У дві тисячі п'ятнадцятому році фантастична команда отримала другу спробу реанімувати свій всесвіт. Фільм режисера Джоша Транка з молодим акторським складом обіцяв свіжий, похмурий погляд на команду супергероїв. Сам Джош написав оригінальний сценарій, який намагався реалізувати. Однак під час зйомок продюсери Хач Паркер і Саймон Кінберг переписали оригінальний сценарій Транка і дали фільму інший фінал. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року керівники двадцятого століття Fox наказали перезняти фільм, адже були ним незадоволені, вважаючи, що він більше схожий на продовження попереднього фільму Транка «Хроніка», який особисто мені дуже подобається. Всім раджу, хто його не бачив. Після таких виробничих проблем та розбіжностей у поглядах представлений фільм вийшов не просто поганим, а одним з найгірших супергеройських фільмів всіх часів.
Фільм отримав дев'ять відсотків від критиків з оцінкою три і шість з десяти. Фільм також отримав нагороду «Золота малина», в тому числі у номінаціях «Найгірший фільм» та «Найгірший режисер». Збори фільму склали майже сто шістдесят вісім мільйонів з бюджетом у сто двадцять. Тож після такого провалу заплановане продовження на дві тисячі сімнадцятий рік відмінили. І хоча ця версія фантастичної четвірки померла, Марвел планує спробувати перезапустити її у дві тисячі двадцять п'ятому році з новим фільмом. І чомусь мені здається, що цей фільм буде непоганим і зможе дати нове життя фантастичній четвірці. Могутні рейнджери. Отримавши середню оцінку п'ятдесят один відсоток та чотири і дев'ять з десяти, могутні рейнджери не були жахливі. Однак провалились в прокаті, зібравши сто сорок два з половиною мільйони з бюджетом у сто. І хоча рецензії на фільм не були надто негативними, вони й не були особливо хорошими, розділивши критиків посередині. Головною причиною цьому стала надмірна впевненість Lionsgate в успіху цього фільму і планах зняти як мінімум ще п'ять фільмів, а то й більше. Через це багато ідей притримували на майбутнє, в тому числі появу зеленого рейнджера, на якого натякають в титрах як зірку другого фільму, якому не судилось вийти. Однак успіх фільму після випуску на ді ві ді, продажі іграшок та різного мерчу все ж спонукали компанію подумати про можливе продовження. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році стало відомо, що ведуться перемовини з Paramount Pictures щодо створення продовження, яке за сюжетом мало відбуватися в дев'яностих роках. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році всі плани на продовження були скасовані. Самотній рейнджер. А цей фільм можна з легкістю додати до підбірки найдорожчих провалів в історії Голлівуду. Джонні Депп та Армі Хаммер зіграли головні ролі в цьому перезапуску класичної серії вестернів з величезним бюджетом у двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Однак, незважаючи на зірковий склад акторів та якісні екшн-сцени, критики розкритикували тон фільму, його тривалість і зображення корінних американських персонажів. Фільм отримав рейтинг на рівні тридцяти одного відсотка з середньою оцінкою чотири і дев'ять і касові збори у двісті шістдесят мільйонів. І за приблизними оцінками, Дісней зазнав втрат у розмірі сто шістдесят — сто дев'яносто мільйонів. Перед виходом фільму Джері Брукхаймер сказав, що хотів би, щоб у «Самотнього рейнджера» було продовження, позиціонуючи фільм як початок франшизи. Однак після таких провалів ні про яке продовження не йшло мови. Чимось ця історія нагадує Джона Картера та його величезні збитки. Варкрафт. Початок. Студія Legendary Pictures по-справжньому розмахнулася, коли вирішила екранізувати одну з найбільших франшиз відеоігр усіх часів Warcraft. Для цього вони найняли відомого і на той час перспективного режисера Данкана Джонса, надавши фільму величезний бюджет у розмірі сто шістдесят мільйонів, щоб повністю реалізувати фентезійний світ Азерота.
Всі, хто працював над фільмом, очікували, що екранізація покладе початок довготривалій кінофраншизі, адже історій, які можна екранізувати по всьому всесвіту Warcraft, дуже багато. Залишалось лише зібрати достатньо коштів. А ось тут вийшло не так все гладко. Збори фільму склали майже чотириста сорок мільйонів, що дуже непоганий результат. Лише трохи йому не вистачило до точки беззбитковості у розмірі чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільйонів. Однак з цієї цифри лише сорок сім і чотири десятих мільйона були зібрані на американському ринку. Найбільше, до речі, двісті двадцять п'ять мільйонів доларів зібрано в Китаї, де цей фільм став найприбутковішим на той час фільмом по серії ігор. Цікаво, що оцінки глядачів і критиків на цей фільм розділилися. двадцять дев'ять відсотків позитивних рецензій від критиків і сімдесят шість відсотків від глядачів, які однозначно хотіли побачити продовження. Безперечно, це були фанати серії ігор, які раділи будь-якому фільму по улюбленій грі. Одначе Legendary Pictures залишилися незадоволеними показниками і продовження відмінили. Можливо, колись продовження все ж вийде, наприклад, у серіальному форматі, але в найближчому майбутньому його не видно. Зелений ліхтар. Свого часу спроба ді сі екранізувати цей комікс перетворилася на легендарний багатомільйонний провал. Незважаючи на Райана Рейнольдса в головній ролі, зірковий акторський склад загалом та бюджет у двісті мільйонів доларів, цей фільм не зміг стати класикою та отримати продовження. Отримавши двадцять дев'ять відсотків схвальних відгуків, фільм критикували за слабкий сюжет, спецефекти та дивне рішення зробити костюм супергероя повністю з графіки. Врешті-решт, фільм зміг зібрати двісті двадцять мільйонів. Однак цього було недостатньо і потенційну трилогію прикрили після першого фільму. Однак ді сі не полишає надій дати новий поштовх зеленим ліхтарям, і в новому фільмі «Супермен» ми побачимо персонаж Гая Гарнера, який був членом цієї супергеройської команди. Мумія. Останній фільм на сьогодні мав стати стартовим майданчиком для франшизи «Темний всесвіт» студії Universal та черговою спробою перезапуску класичних фільмів про монстрів, що включають Франкенштейна, Дракулу, Людину Вовка, Істоту з Чорної лагуни, Людину-невидимку, Наречену Франкенштейна та Мумію. Як ви зрозуміли, на цей фільм поклали рівно такі самі сподівання та задачі, як і на фільм Ван Хелсінг. І цей план знову провалився. На Rotten Tomatoes він отримав лише п'ятнадцять відсотків схвальних відгуків з середньою оцінкою чотири і два. А касові збори склали чотириста десять мільйонів з бюджетом у сто двадцять п'ять сто дев'яносто, що звучить доволі непогано, враховуючи фільми, які я називав раніше. Але на американському ринку фільм зібрав лише вісімдесят мільйонів, що стало тривожним дзвіночком для студії, і темний всесвіт прикрили. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. двадцять найвідоміших імпровізацій в історії кіно та тридцять найкращих трилерів за останні тридцять років. Переходьте та насолоджуйтесь.